18 червня професійне свято у дільничних інспекторів. З якими проблемами звертаються сьогодні лозівчани до правоохоронців, про буденні справи дільничних інспекторів дивіться далі наступний матеріал.
12 дільничним інспекторам, які працюють у Лозовій, доводиться обслуговувати майже 60 тисяч городян. Половина особового складу працює на мікрорайонах. За кожним дільничним закріплено по 6 тисяч лозівчан. Це вдвічі більше, ніж повинно бути, розповідають правоохоронці. Але в той же час додають, їхню роботу не можна вимірювати кількістю населення, адже багато залежить, наскільки останнє завдає клопоту оточуючим. Як, наприклад, дев'ятий мікрорайон, здавалося б, один із нечисельних, а роботи дільничному тут вистачає. Сварки, скарги, крадіжки, зловживання алкоголем, наркокубло – це все, з чим доводиться дільничним стикатися в їхній повсякденній роботі. Звісно, небезпечно, говорять правоохоронці, але часто багато залежить і від того, наскільки дільничний – гарний психолог.
Можете вы прийти к нему, он сейчас на данный момент пьяный, будет кричать и кидаться. Можно, как вам сказать, ну, подойти к этому по-другому, и этот человек успокоить, он ляжет, заснет, а завтра с ним разобраться. А можно, конечно, накалить обстановку так, что может произойти и серьезное какое-то происшествие.
Нещодавно дільничні інспектори на четвертому мікрорайоні викрили наркокубло. В квартирі поряд з іншими мешканцями багатоповерхівки наркозалежні виготовляли і споживали наркотичні речовини.
Жалобы просто граждан никак не реагировал, потому люди уже обратились к нам, и мы оформили все, теперь будет решать суд судьбу этого человека. Будет ли он направлен на лечение или будет он в места заключения, это решит все суд.
Дільничні інспектори розповідають, лозівчани не тільки звертаються до них зі скаргами, буває, приходять просто поговорити про життя. Ось цю лозівчанку, зокрема, турбує подальша доля її онуки. Молодиця хвора, батьки в неї померли, а тут ще й співмешканець лупцює, ніде не працює. Видворити його самотужки в жінок не виходить, от і кличуть на допомогу дільничного.
Я лозівською міліцією довольна, тут у нас багато живе міліції. Дуже хороша міліція, дуже хороші хлопці. Якщо обратитися, коли то допомагають. І обращалася, мене син трохи обіжав, а так я до їх обращалася, вони з ним балакали, розписку з нього взяли, то пошептали. <laughs> Хорошо, наладилося, ага, хорошо тепер.
Жінка зичить дільничним інспекторам успіху у роботі, здійснення всіх їхніх побажань. Сьогодні правоохоронців воно єдине – це мирне життя.